Вітаю, дівчатонька, вітаю вас усіх. Ось наша пісня гарна нова, розпочнемо її знову. Наступний рядочок, я сподіваюся, вам не нудно, не скучно, але якщо ви можете просто вмикнути фоном, ось, і я щось вам поговоримо просто з вами. Я буду далі вишивати наступний рядочок, буду класти ті настилки. Ви знаєте, головне нам якось дійти до, до, до середини пасу. А там далі все воно симетрично, далі по схемці, це вже ми зустрінемося на останньому рядочку, і все буде добре. Ось, значить, хочу подякувати вам усім, дівчатка, за відгук, за коментарі, тому що я і не чекала, що вам якось воно буде цікаво. Як на мене, то так воно одне й те саме, знаєте, ну це така техніка, тут якось не потанцюєш, знаєте, так. Ось. Але, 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 отак от помаленьку, закріпляючи те все, ось можна вишити сорочку. Ось, і погодьтеся, досить навіть і непогано сорочечку можна таку отак от вигаптувати. Головне, пам'ятайте отакі основні оті правила, що якщо на схемі от булька, такий рядочок з трьох таких е, кружечків, це настилка на чотирьох, тобто додаєте е, один прутик на чотирьох. Якщо дві булючки, це настилка на трьох прутиках. Якщо одна та булючка на двох прутиках, оце треба пам'ятати. От. Е, о, так, зараз, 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 ага. Так, отак от. Добре. Бачите, треба не забувати, от завжди оту ниточку вниз так вести, тому що я вже там а, бачу, що я в деяких місцях <laughs> пропустила. Але щоб не забувати, наприклад, ту ниточку вниз, так, знаєте, опускати, є такий спосіб обкрутити лівий крайній, ну, той прутичок, який останній лівий, і вивести ниточку вверх. От я на якомусь рядочку покажу вам. І тоді настеляєте зверху вниз, не знизу вверх, як я піднімаюсь. От. І тоді якраз от люкс буде. Так, що ж то вам розказати сьогодні? Субота, сьоме вересня. От, картопля викопана, дякувати. Ага, тут одну ниточку я помилилась. Тут легко, дуже легко, от, отут тут треба порахувати ниточки і можна легко поправити, нічого там не, не вертатись назад. Тут по чотири прутик, по чотири ниточки. Раз, закріпили, два, от, і все, по чотири ниточки, все. От, хочу подякувати вам за коментарі, а такий смішний коментар прийшов під першим відео, тим, що Пам'ятаєте, самим першим, там де про тканину, нитки, ну таке. І коментар. А що це за тканина? Тиць пиздиці з боку бантик. <laughs> Здається, я там не один раз казала, що то льон, знаєте, що то льон ластівка, де купити, там в описі є. Ну, бо ну, такі смішні коментарі іноді приходять, <laughs> знаєте, але ви вишиваєте, ви, ну, навіть якщо ви не вишиваєте, то так просто поспостерігаєте, воно таке заспокійливе, така заспокійлива техніка. Зараз, зараз, зараз тут мені порушилося. От. І сьогодні субота, я була на роботі, клієнт, до речі, заходив з Харкова, от переселенець. От, розповідав, що вони слідкують, от там от, ну, в них там квартира в Харкові. От, і просто біля приліта, прилітають ті бомби біля того житла. Ну, коротше, халепа в людей. В людей халепа, вони винаймають житло тут. І якось вони от живуть. Так. Ну і потім я ще поїхала в село, до Коп... О, тут, тут назад зараз, як бачите, забуваю опустити ниточку. От треба опустити ниточку вниз. От вниз.
Радянський Союз
Ниточку вниз.
хитрістю розмістив ядерні ракети.
От.
Не встигли ми відповісти, як надійшло нове повідомлення, надиктоване противниками компромісу.
Все, так. І, дівчатонька, що ж то ще вам таке цікаве розказати?
Там було сказано: якщо атакуєте,
Картопля якась никудишня в цьому році.
ми готові відповісти вам потужною силою.
Багато такої якоїсь погризяної. Ну, є і добра, але скільки там тої картоплі треба, знаєте.
Що нам було робити? Перед нами лежали яка жорстка заява.
І, цей, і таку картинку я бачила в цьому, в Фейсбучку, смішно таке подвір'я.
Говорити з президентом Кеннеді був Томі Томпсон, колишній посол Сполучених Штатів.
Отже, знаєте, таке подвір'я, хатинка, і стоять три таких крутих машини. Там кабріолет, там, наприклад, там Мерседес, якийсь Бе Ем Ве, ну такі взагалі, знаєте, таке подвір'я таке травичкою засіяне, там така літня кухня якась, чи може хлівчик якийсь там у бабусі на подвір'ї, знаєте, і таке, і, і підпис: бабуся покликала внуків копати картоплю. Знаєте, <laughs> ну, це таке смішне, мені воно так усміхнуло мене, знаєте, боже, боже, думаю, ну ми тако, скільки я вже ті жуки збирала, тому що ж картоплю не можна кропити, тих сім рядків, це ж має бути, це ж все має бути натурпродукт, органіка, щоб все, боронь Боже, нічого в землю не сипеться, все це от, от воно, от в, в сусідів Може, не погризяна картопля, тому що вони там її кропили три рази чи чотири, знаєте, а, а мені і всі оці жуки, мабуть, до нас на город полізли, бо ж тут їм добре, тут немає хімії, немає нічого, боже, боже, мати Василева, коротше, це капець. Ну, ой, з тою картоплею, і щороку одне й те саме. Ну, але то таке. Добре, що вже сховали, там все вистачить, якось перезимуємо, та й все буде добре. От, але от вишивання, друзі, оце до чого я? От вишивка, дивіться, ця вишивка, вона в тон полотна, так? От. В тон полотна і, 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 е, от є таке вишивання білим по білому, так? Оце, ну, це дуже така стильна, стильне вишивання. Воно ж, отой візерунок, він от при грі світла, знаєте, все-таки буде такий надзвичайно гарний ефект давати. От. І тому, тому білим по білому це дуже гарно, це завжди актуально і дуже, дуже гарненько. От. І здається, це з Полтавщини. <clears throat> З Полтавщини оте вишивання білим по білому. От. А, здається, і уявіть собі, то ж не було ніяких раніше відбілювачів, знаєте. От. А, здається, там жінки якось лишали ті нитки в найспекотніші дні, десь там на березі річки, і ті нитки вигоряли, знаєте, до білосніжного відтінку, тим таким природнім шляхом. Так що це, це дуже цікаво, друзі. Ну, звісно, от, е, що тут ще я таке начитала? Що, наприклад, наприклад, борщівські вишиванки, борщівські, вони це дуже оригінально. Вон, там же з чорними нитками, знаєте, і дуже так оздоблення цих сорочок рясне. А там є легенда, я читала, що, ну, однією з легенд, так, що є таке нерозділене кохання. Дівчина, от, чиє серце було розбите, от бачите, вишивала весільні сорочки оті чорними нитками. Тобто, а ще там була легенда про те, що ці борщівські вишиванки виникли, коли турки і татари знищили всіх чоловіків в Борщівці. І, і жінки почали робити ті вишиванки чорними нитками, як символ ото того смутку, скорботи, знаєте, отого всього. Ну, ну, дуже цікаво тако долучитися та все почитати це взагалі. Це наша історія, наш код. Ми українці.
Ну так, і що там, що там, ну, зазвичай же ж і наречена мала вишити сорочку своєму майбутньому чоловікові, правда, якось і це ж було. От, і під час от того орнаменту, от створення того орнаменту, це ж можна було там навишивати тих троянд, там зашити всю, все своє кохання туди зашити, все от свою ту любов. Там дівчата ті нашіптували різні заклинання. Знаєте, ну це взагалі там от, дуже цікаво. От. А от весілля, так, далі новонароджене дитятко. От. А це ж оці льолі, які вишиваються для новонароджених. Малесенькі оці льолі, де там трішки-трішки от, тої вишивочки. І то, от уявіть, що ви вмієте, і, і ви можете зробити ту льолю. Ну, це ж з метою захисту дарувалася та льоля, чи вишивалася та льоля дитинці. От від хвороб, від злих духів, там, от, знаєте, це ж не просто так, це така традиція з'явилась. Це через віру, віру в те, що от саме вишивка є от оберегом від біди. І оця сорочка, що я шию, що, можливо, ви колись вишиєте, що вам сподобається. От, ми ж зі сваргами її вишиваємо, що нехай вона буде бронею людині, яка буде носитиме її, нехай вона її захистить від усього лихого, нехай вона от на довгу, на довгу пам'ять буде цій людині, з часом, можливо, передасться в спадок, нехай зберігається в родині, знаєте. От. То вишиванка точно є оберегом. От. Ну, колір ниток добре, ми вишиваємо ниточкою, бачите, у тон полотна. От, а раніше, ну а зараз ми якими хочете нитками можемо вишивати, навіть якимись там такими, наприклад, там, з отими переходами, ну, ну що хочеш. А от уявіть раніше, от не було тих штучних барвників, от як колір зробити? І уявіть собі, що оті відвари ж люди робили з кори, дуби, плоди, квітки, що там, все, що дає колір, розумієте? Якусь солому пшеничну варили, мабуть, жовтий добували. От. А золоті нитки добували, щось там запікали, запікали там щось, ті нитки в печі, щоб золотого ефекту добитися. Розумієте? Там взагалі. От. То зараз ми такі, знаєте, розумні всі, такі накупляємо собі там жовтого відтінку п'ятдесят, червоного сто п'ятдесят, різні там, коричневого теж, ну, чорний, навіть чорного там Сіруватих тих відтінків, асфальту, якийсь колір авокадо, якийсь колір скошеної трави, <laughs> якийсь там, ще якийсь там колір. Коротше, мільйони тих кольорів. Ось. Я перепрошую, там у мене мама збирається десь на базар заднім фоном. От, ну, вже я так присіла, то вже мушу, хочеться вам закінчити ось те відео. Ну, а технік скільки? Дівчатка, ну технік хрестик. Хрестик. Хрестик – це останнє, вже в дев'ятнадцятому столітті з Європи прийшов той хрестик, здається. А до того, а до того що було? Це ж була низинка, замкова низинка. От, уявіть собі. От, я низинкою вишивала сорочку, е, замковою низинкою. Це чудо чудесне. Дівчата, це взяти в руки, я беру її в руки. Я отако пальчиками її тримаю, прощупую, це краса неземна. І я сподіваюся, як ми доживемо до закінчення цієї сорочки, розпочнемо колись якусь нову, якщо я, ну, передохну, як то кажуть, трошки, а потім знов візьмуся, то, можливо, ми ще й замковою низинкою вишиємо сорочку. Отак, от, отак кожен рядок, перших там десять рядків покажу вам, ви вишиєте. Це найлегша техніка, яка може бути. Та замкова низинка, чи просто низинка. Воно просто отако кладеться під ниточку, під ниточку, ті голочки, просто дивимося на схему. В Лідії Бебешко є, от я придбала схему отої сорочки, знаєте, що в Наталки Мокош в майстер-класі, де вона показує, як хлоп'янку зібрати. Там же ж прекрасна сорочка, я ту схему взяла. І я хочу теж вишити її такими темними-темними синіми нитками, не чорними. От, ну воно дуже гарно. І прикрасити шабаком отут біля пазушного розрізу, так як в неї так гарненько, воно прикрашено. Ну це дуже гарна сорочка, її відтворити треба. То я хочу її повторити, я, мені вона дуже подобається. От. Оце ж низинкою вишивали, козликом тим вишивали. До речі, козликом тим, от коли я вишивала сорочечку захиснику, то тим козликом я прапор чи шеврон заповнювала, я вже не пам'ятаю, коротше, щось я тим козликом там робила. А сам козлик, там і пазушні розрізи ним оформляють, і горловини ним тим козликом якось там оформляють. Там що, верхоплут. Той верхоплут я ще хочу. Я той верхоплутом ще нічого не вишивала. <clears throat> Дуже хочу спробувати такий, може, намалювати якийсь, щоб, можливо, навіть до цієї сорочечки поверхничку верхоплутом так трішки дати. Ну, це ж, це ж, розумієте, це ж не то, що хрестик. Ну, хрестикові сорочки теж дуже гарні. У мене є аж оці книжки Лідії Бебешко, ще дві їх всього, мабуть, три, так, білим по білому, і там ще дві. Ось, і там, ну, там такі сорочки, ті хрестикові, боже, яка краса. Ну, я не знаю, там, ну, там так багато, <laughs> знаєте, зашито, але Ну, я якось, мені якось отаке трішки простіше, воно мені миліше. <laughs> Ну, не знаю. Але ну, це теж дуже гарно. Дуже-дуже гарно, дівчатонька. Все, зараз ми закріпимо ниточку. Тобто, якщо до чого я веду? Просто, щоб вишити сорочку хрестиком, можливо, я колись, як буду жива, спроможуся, я спочатку вивчу, як зробити ідеальний виворіт. Розумієте? Тому що тут то ідеальний виворіт при оцій е, настил. От якщо ви будете раптом вишивати, ви так зразочок, так? От ви перевернете, перевернете цю вишивку, і у вас там ідеальний виворіт, тому що воно ж накладається так само, як з лиця, а то з виворота. Розумієте мене? А в хрестику, в хрестику, там, щоб вишити ту трояндочку, щоб вишити той ромбик, там треба зробити так, щоб все-таки було, був ідеальний виворіт. Так, можна сказати, хто там заглядає на той виворіт, але ну, а коли ми беремо ту сорочку, вивертаємо її, сушимо її. Ну, це раніше там бачили, може, сусіди, о, дивіться, там сушить, знаєте, не зважайте на то. Це ваша робота. Як би ви не вишили, це все рівно буде прекрасно. Так, коротше, закріпили, так, ну все, тут вже все, тут вже все, той рядочок закріпляємо нову нитку. І цей, і, і, і що, і все, і, ну і отак от рядочок за рядочком, а, до чого я? Так я до того, що хрестикова сорочка, було б добре, щоб вона була, все, бачите, тут я закінчила вже той, все тут, воно все, отак от ми закінчуємо. Вже в наступному відео знов про щось поговоримо. А наразі отак от помаленьку, потихеньку, от бачите, все тут вже далі от знов підрізається дві ниточки, знов ми їх витягнемо і буде наступний рядочок.